М'яке тістечко візьмем, розкачаєм і помнем, зліпим сушки смачні, кругленькі запашні. Разом будем чаювати і зі святом всіх вітати.
Мамо, хлібчик цей м'який, як він став такий смачний. Лесик дивиться, питає, мама ніжно обіймає. Золоте колосся сяє, вітер в полі ним гойдає. Фермер трудиться щоднини, жне пшеницю для родини. Млин гуде, крилом махає, борошно в мішки збирає. Тісто роблять, розминають, на буханець випікають. В печі хлібчик підростає, ароматом всіх вітає. Рум'яний, теплий, запашний, справжній скарб він чималий. Все пакують, розсилають, в магазини відправляють, там чекає на усіх білий, чорний вибір твій. Лесик хлібчик обирає, рукою м'якість відчуває, аромат ну просто свято, тепер час нам смакувати.